Найголовніше нововведення, воно стосується самого формату проведення національного відбору. Тобто це повноцінне Євробачення з багаторівневою сценою, з інтерактивом, з грінрумом, який безпосередньо знаходиться в, можна сказати, в сценічній конструкції, так? І це не просто там місце, де тусуються артисти, а це як і на великому Євробаченні, коли делегація знаходиться в грінрумі, там хвилюється, вболіває. Це все ми будемо бачити тепер і в нашому національному відборі. Безпека понад усе в даному питанні, тому ні місце проведення не розголошується, ні якісь нюанси. Всі, хто в цьому беруть участь, звісно, підписують договір про нерозголошення, так, і таке інше. От, єдине, що можу сказати, що все продумано так, щоб все ж таки Україна за будь-яких обставин, щоб не відбувалося навколо, змогла вибрати свого представника, представницю або представників цього року. Ведучі шикарні, <laughs> от, все має бути добре. Ми з Машею вже 100-500 років працюємо разом з Василем, так, за останній час теж все частіше бачимось, не тільки в розрізі Євробачення, а й в різних інших проєктах. От яким ви уявляєте там Тімура Мірошниченка, таким він і буде. Да? Яким ви уявляєте Васю Байдака, таким він і буде. Ну і з Машею теж саме. Той же нацвідбір щороку має і таку благодійну соціальну складову, і це мільйони гривень, так, які акумулюються для вирішення тих чи інших проблем. Цей, до речі, теж не буде винятком. Вже оголошено великий збір разом з фондом Сергія Притули, так, на гуманітарне розміновування нашої країни. Це багатомільйонний збір, який, я впевнений, ми, звісно, закриємо. Ну і потім артисти теж мільйони, вже не завжди гривень, вже іноді євро і доларів, так, збирають на великих європейських майданчиках завдяки впізнаваності, отриманій на Євробаченні, навіть на національному відборі. Так, навіть не ставши переможцем, дуже багато артистів стають більш впізнаваними і в європейських країнах, і, відповідно, збільшують той доробок, який можуть передати на допомогу.